У відеогалереї філії міського краєзнавчого музею до Дня художника відкрили виставку робіт місцевих митців. Експозиція має символічну назву «Кольорові лапки».
Представлені картини наших міських художників, які з радістю надали саме картини в стилі аніме, анімалістики. І ми будемо проводити майстер-клас для дітей та й дорослих, які завітали до нас, з малювання саме тварин, тваринного світу.
Майстер-клас із зображення тварин провів відомий криворізький художник Сергій Юрченко.
Малювання – це як спосіб пізнання світу. Всього-на-всього. Через мову, через малюнок. А якщо вони стануть Леонардо да Вінчі і будуть відкривати щось і розвивати країну, то це буде краще.
На зустрічі до майстра пензля завітали учні першої школи мистецтв. Їхня викладачка Любов Красовська розповідає, тема тварин – одна з найулюбленіших серед дітей.
Тварини – це, це те, з чого вони починають. А при, при цьому вони так чрезвичайно цікаво стилізують. Їх стилізація, вона така, ну, дуже різні. Скільки дітей, скільки свій почерк такий стилізовані тваринки. І вони малюють, ми іноді навіть такі мультфільми робимо для, якби, для того, щоб наші тваринки, які вони малюють, вони якась, якусь історію давали.
Серед представлених полотен є і роботи художників, які працюють у міському краєзнавчому музеї.
Взагалі, сьогодні чомусь такий йде тренд, і він правильний, тому що дуже багато жорстокості довкола нас, йде війна. І зараз багато проводиться проєктів, які спонукають подумати над місцем тварин взагалі в цьому світі, і над нашим ставленням до тварин. Що вони мають таке право, як і ми, на вільне, спокійне життя, на якесь самовираження, що навіть якщо це домашня тварина, то це її життя, яке ми не маємо псувати, вона має почуватися поруч з нами, а не бути в'язнем нашим. От, і тому, ну, дітям малювати тварин завжди цікаво, тому що більшість дітей люблять тварин. Але я думаю, що головне в цій виставці, взагалі в цьому заході, щоб ми все ж таки розуміли, що не ми є королі природи, що кожне життя, воно однаково цінне, незалежно від того, чи це тварина, чи це людина. І пора вже доходити до толерантності, мабуть, і в цьому контексті.
Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.